Пане Вадиме, хочу вас розпитати про всю зону вашої відповідальності, але розпочну, очевидно, із Курської операції. Сьогодні, між іншим, сто днів, як сили оборони її розпочали, які можна попередньо підбити результати, що відбувається там, чи поновив серйозно свої наступальні дії зараз там, зараз там наш ворог, тому що попередньо вчора мали інформацію, що один із днів останніх був для них чорним. Фактично, ми серйозно розбили там їхні резерви і їхню техніку на одному із відтинків.
Ну, Сили оборони України в Курській області продовжують виконувати бойові задачі, продовжують Курську операцію. Ситуація напружена, так, ворог вдається до масштабних штурмових дій, накопичивши живу силу техніку і намагаючись от свою цю перевагу застосувати проти саме нас, здійснити оці дедлайни кремлівські, щоб витісняти нас з займаних територій, займаних позицій. Тактика у ворога зберігається така ж сама, це м'ясні штурми. Що, що нам більш дошкуляє, це ж, звісно, що авіаційна компонента, вони з глибини своєї території можуть вільно наносити авіаудари, зокрема кабами. От підбиваючи такі підсумок з початку операції Курської, ворог по своїй же території, по району Курської області, яку ми контролюємо, застосував три тисячі двісті сорок три каби. Це тільки кабів, а взагалі було понад п'ятдесят одну тисячу саме різних боєприпасів застосовано на цій території. Там же територія як лунний пейзаж виглядає. Зносить він, немає якоїсь різниці для нього, чи, чи це територія, населені пункти, що там люди, росіяни проживають в деяких місцях.
Так, на секундочку, це їхня територія.
Вони просто зносять, вони зносять в нуль, таку ж тактику дотримуються. Люди змушені в безпечних місцях, підвалах, ми намагаємося їм забезпечити. Ну, ми дотримуємося гуманітарного права, з перших днів ми забезпечуємо їх всім необхідним для життя. Ліки, їжа, вода, все, лікарі, допомога. Зараз серед них є і загиблі, і поранені від саме вогню цих обстрілів, тож ми надаємо допомогу. І люди змушені покидати.
Пане Вадиме, ну і зараз стало холодно на вулиці, цих людей якось треба обігрівати. Мені Олексій Дмитрашківський свого часу розказував, що будемо і буржуйками якимось їх забезпечувати.
Так, забезпечуємо, забезпечуємо, так.
Угу.
І, і буржуйки в місцях, в деяких ми збираємо, більш безпечних забезпечимо і буржуйки, і, і дрова, і все, що потрібно, бо евакуація не була здійснена, заможні чиновники позбігали, а люди похилого віку, інваліди з обмеженими фізичними вадами, чимало залишилось. І от саме ми піклування про них це саме на українських військових воно. І от, повертаючись до тактики ворога застосовують, вони цими штурмами дуже тиснуть, дуже, не скажу, що проста ситуація, вона дійсно складна, вони з деяких кількох напрямків тиснуть, але саме наші підрозділи, ми застосовуємо тактику активної оборони, нам дозволяє от дуже маневрений характер бойових дій наші підрозділи застосовують, ми використовуємо і особливості місцевого рельєфу, природні особливості, також і пору року, тобто ворог змушений цими дорогами визначеними йти в наступ і дає нам можливість от максимально нищити.
Угу.
Наше завдання тут от максимально нищити ворога, сточувати його резерви всі і ресурси наступальні максимально.
Ворог несе втрати, а сьогодні надвечір я зустрічаю інформацію: російське командування внаслідок високих втрат перекидає до Курської області сімдесят шосту десантно-штурмову дивізію Р Ф для поновлення ведення наступальних штурмових дій. Про це, зокрема, військові в одному із етерів кажуть. Що можна сказати про те, як вони зараз поновлюють там свої втрати? Чи мають вони можливість, попри те, що в них п'ятдесятитисячне там угрупування, казали у Генштабі?
Так, вони постійно перекидають, все ж таки це е, внутрішня територія, у них транспортна логістика, є транспортна інфраструктура, є можливість, вони люблять і техніку залізницею підкидають, і, і, і з ділянок фронту, і з глибини своєї території підрозділи різного гатунку, але тут доволі і підготовлені підрозділи вже давно воюють, це і бригади морської піхоти сто п'ятдесят п'ята Тихоокеанського, вісімсот десята Чорноморського флоту, десантна дивізія вже одна є тут, спецпідрозділи, штурмові батальйони. Також тут, тут така, доволі вони бойові підрозділи, але ж у них мало що виходить, і саме це перетикання таких резервів, перекидання з інших ділянок фронту, це одна із завдань такої самої Курської операції також було.
Всі. Чи помічені, помічені вже в боях північно-корейські солдати?
Дані розвідки кажуть, що вони є, вони є, звісно, дані перехоплень, свідчення полонених, але ж такий характер бойових дій, який відбувається, тобто даних об'єктивного контролю дуже важко отримати, тим паче, що вони маскують їх під громадян Росії, документи, форма вся, спорядження, все російське, тож поки що це визначити.
Зрозуміло. Яка ситуація, пане Вадиме, на Сумщині, Чернігівщині? Яка ситуація з Д Р Г і з обстрілами? З обстрілами робиться якась просто біда, звісно.
Ворог продовжує свою тактику, вони вздовж кордону практично всі населені пункти обстрілюють. Звісно, що інтенсивність міняється. Якщо у них є можливість, вони це роблять. Обов'язково роблять, застосовують весь наявний арсенал озброєння, тероризуючи місцеве населення і тримаючи саме от в напрузі наші бойові підрозділи, які змушені оці сотні кілометрів державного кордону. Ми тримаємо систему оборони свою, не даємо заходити в глиб території диверсійним групам активним, застосовувати ворогу, нищимо його на підходах навіть до кордону. І зараз ми не вбачаємо там ознаки якогось формування ударного угрупування, не, не бачимо.
На Чернігівщині?
Тобто, так, Чернігівщина, Сумська область і частина Харківська, ворог здебільшого концентрується, вся концентрація зараз у них саме в Курській області. І це, до речі, одна з основних так, також результатів цієї операції, що ми володіємо ініціативою, тобто ми перенесли саме бойові дії на територію ворога, їх підстягують у ці дедлайни, вони змушені поспішати, кидати, і коли підготовлені, коли не завжди сили в бій, вони хочуть за рахунок усі, поки що погода дозволяє, теж йти в бій і, і втрачає більше і більше.
То їм вже й дедлайни перенесли, вони не справилися до жовтня, то вже їм кажуть хоч до лютого.
Ну, ось так, так. Наші підрозділи тримають, позиції тримають, тримаються.
Спасибі вам, пане Вадиме, величезне, що знайшли час долучитися. Вадим Мисник, речник ОТУ «Сіверськ», був нашим гостем. Дякую дуже.